Миш приніс. І заносить в хату, Юля, кладе отут во під порогом, якщо ми не бачимо. Геть в хату заносить і кладе.
Диви, диви, диви.
<laughs>
Щоб воно бігло. Йому інтересно, щоб воно бігло.
Цирк на дроті.
О, о, о.
І за таку малу треба зловити, ти розумієш?
Ну.
І в зубах приніс. І вже буде сидіти, вже буде довго сидіти, поки не замучить геть.
Поки не замучить, да.
Міка, Міка, приніс мишку, приніс.
Він може й пташечку, бо там і пір'я буває.
Тож вороб'я був приніс, раз у хату поклав.
Ну, тут пір'ячко буває там теж, де він завжди сидить.
Але як того вороб'я можна зловити? Ти мені скажи.
Ну, видно, говорю, малі, малі десь, видно, може, чи випаде, чи літає, та не долетить.
Ну, може, маленький. Може.
Знаєте, як воно ж починає літати, воно ж не має такого перельоту. Або десь на дереві гніздо замітив, туди пре.
Може, да. І по дереві тут плигає так по деревах, то просто
Ну, то у нього развитий сильний, розумієш?
сильний, да. От я теж дивлюсь на нього.
От. Да. Воно в одному обіжене, а в всьому остальному то інстинкт є.
Але от від хати далеко не йде, тільки територія отако.
Да.
Отако кругова. Кругова територія.
Що, держить лапи?
<laughs>
І в кругову я наблюдаю.
Да. Тоді цілує.
О, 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 о.
Бачиш? <laughs> Пава.
О, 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 о.
Звісно, забере. І от любить щось таке, щоб йому грати.
Ну, що, то як вона шевелиться, то йому інтересно, а зараз вже все.
Підскакає. А вже вона мертва, то вже все.
Да.
Він собі ліг там. Толік, не гни квітки ті. Що ти там гнеш?
Вже йому не інтересно. Кинь її в мусор.
Да, вже все.
Все.
Бо вона вже не ворушиться.
Ще прижимає більше і все. Ой, сміх і гріх. Вот такі діла, дорогі мої.
Їх треба, ну, як чаю.
На собі висипи і мені віддаси цю.
Як чаю. То може будете пити, Юля?
Не треба вона мені, в мене є ще половина. Пішла вона.
Дякую.
Я не хочу її.
Це є. Це по-своєму, так по-своєму, коротше. Тільки якщо слабшу печуть, то да.
Бачиш, як підпихає задніми ногами.
Свята, а він так і смокає ногу, ні?
Смокає, Юля. Смокає.
Та ти що?
Як лягає, так і смокає. Лежить на мені.